Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, що принесе нова неділя з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Розклад буде на три варіанти. Тож будемо дивитися основні події, що буде відбуватися, на що звертати увагу, яка буде порада, кому що буде підказано. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Десятка жезлів перевернута. Ну, можливо, вам доведеться не тільки важко працювати, але і десь потрапляти у ті самі події, у той минулий досвід, який ви не можете пройти. Щось вам буде заважати, щось вам будуть якісь перепони. В більшому ступені це може стосуватися роботи, але і особистих стосунках. Тож, не поспішайте діяти, більше збирайте інформації з того питання, яке ви хочете вирішити. І, крім того, розподілюйте обов'язки у середині колектива, де ви знаходитесь, або всередині своєї родини, тому що ви тягнете якусь непосильну ношу і не можете її позбутися, тому що вам заважатиме старий досвід, який не випускає вас із одних і тих самих подій. Ви можете в них потрапляти періодично. Тож вам варто вже з цим завершити на цьому тижні і розібратися. Але будьте готові, що ви, вас будуть випробувати. Так, другий варіант, що вам? Королева кубків говорить про те, що у вас цей тиждень буде благосприятливий для вас. Можливо, ви будете знаходитися у колі родини, можливо, якийсь праздник, свята у вас будуть. І ви будете задоволені тим, що буде відбуватися навколо вас. Також, можливо, вам доведеться надавати підтримку комусь із членів своєї родини або самим звертатися до них за підтримкою. Загалом у вас все буде проходити в позитивних емоціях, стабільно, і вас такий тиждень буде надихати і задовольняти. Тож, це був другий варіант. Третій варіант. Лицар Пентаклів. Для третього варіанта наступний цей тиждень буде таким дуже активним. Можливо, доведеться багато якісь поїздки планувати, їздити, переміщуватися. Можливо, хтось буде змінювати місце проживання, десь якісь переїздки, можливо, хтось подорожі і заробляти гроші. Тож, для вас на третьому, третій варіант на новому тижні доведеться багато працювати, багато їздити, щоб отримати свої фінанси. Ну і, зрештою, будете діяти розсудливо, Не будете поспішати, все буде у тому, тій черзі, у якій воно повинно бути. Варто вам на цьому тижні звертати увагу на деталі, тобто вникати у все, що там відбувається, ніякі дрібнички помимо не повз не пропускаємо. Все звертаємо увагу і починаємо діяти для того, щоб отримати на кінець тижня задоволення матеріальне і задоволення самими собою. Тож це був третій варіант. Коротенько такі події мають відбуватися на наступному тижні, тож бажаю всім легкого тижня.